З післання до Єфесян 6 розділу з першого тексту. Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітницею, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітній на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послузі та вченні Господа. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хочу зразу наголосити, я не буду проповідувати про шанування, про одне, про друге. Я хочу трохи, щоб ми собі нагадали про виховання. Слава Богу за цю нашу сім'ю. Олександр спустився, Алінка тут, Максимко тут. І я думаю, що коли ми бачимо вже багатодітну сім'ю, ми розуміємо, що багато треба сили прикласти для виховання тих дітей. І Бог подарував нам таку можливість трохи про це порозважати. Ми знаємо, що Бог ніколи не робить нічого незапланованого, так? Нікого не є таке, що його застало щось зненацька. Ми знаємо, що вони всі заплановані. Максимко запланований. Ми знаємо, що Бог не просто так привів цю дитину у цей світ. Але вона має визначені цілі, і Бог має на неї якесь призначення. Нема нічого випадково. Кожна людина в цей світ приходить, і Бог має на неї ціль. Можемо собі уявити, знаєте, так, я собі коли писав та думав, що приходимо в цей світ, маючи такий запечатаний конверт, зачинений, з розпорядженнями, як і для чого ти маєш жити. І знаєте, батьки мають відкривати і дивитися, і шукати, і направляти правильно до того, ось як дитина має жити. Допомогти відкритися, розкритися дитині, проявити ті всі дари, які Бог призначив. Мар'янка, Вася, це для вас задача. І ви знаєте, що кожний конверт різний. Хто з нас є тут одинакових? Навіть ті близнюки, навіть з одної клітини, але вони всі різні, з різними характерами, і в кожного різна ціль. Виховання дітей нелегкий процес, це цілеспрямований та системний вплив старшого покоління батьків на молодше, щоб привести їх до тої цілі, яку Бог заклав, і приготувати до чого? Приготувати до самостійного життя.
Перш за все, знаєте, виникає питання, ну з чого нам починати? Звідки брати приклад? Ми прочитали Слово Боже. Я би хотів, щоб ми пороздумовували на таку тему. Безумовна любов до дитини – то успіх у вихованні. Безумовна любов. Не будемо говорити сьогодні ні про покарання, ні про що. Будемо говорити чисто про безумовну любов. <clears throat> Яка то безумовна любов? Основа, звідки ми її беремо? У цього нас Слова Божого. Божа любов до нас. Ми знаємо, що Бог з нами як будує відносини? Відкрито. Не як якийсь деспот, не карає, не пригнічує, а навпаки, проявляє правдиву любов та навчає, що? Щоб ми ту зворотню любов проявляли. Про те, що говорив брат Гейза, зачитував з Івана той текст. Якщо ти кажеш, що любиш брата, любиш Бога, то що? Відображай, показуй ту, проявляй ту любов. Римлянам 5:8 відомий текст. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Чуєте? Бог нас любив, коли ми ще були грішниками. Це який прояв любові? Без усяких умов. Це безумовна любов. Бог прийняв нас і всиновив якими? Такими, які ми є. Да, після нашого навернення, після покаяння. Але такими, якими ми є. Видите, лишився один Максим слухати. Та й Вася. <laughs> Каже Слово Боже, діти є Господньою спадщиною, винагородою плод лона. І Бог нам дав цю спадщину, дає нам ці подарунки для того, щоб ми виховали їх так, щоб вони в свій час що зробили саме головне? Прийшли до Бога, виконували Його волю і прославляли Його святе ім'я. Второзаконня 5, 5, 7. Не 6. Я вибачаюся. 6, 5, 7. Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душою і всією своєю силою. Нехай ці слова, які я сьогодні тобі заповідаю, будуть у твоєму серці, прищеплюй їх своїм синам, переповідай їх, сидячи в своєму домі і мандруючи дорогою, лягаючи та встаючи. Тобто ми прекрасно розуміємо, про що говорить Слово Боже. Любитимеш Господа, і ти повинен передати ту любов своїм дітям, показати, як Бог тебе любить, як ти любиш їх, і щоб вони в свій час полюбили Господа Всім серцем і потім ближнього, як самого себе. Так, ми маємо виховати і добрих громадян, добрих працівників, добрих людей. Тому Господь є для нас приклад у відносинах з нами в тій любові. Знаєте, ми думаємо, а чи заслуговували ми на таку любов? Не заслуговували. Наші діти заслуговують на нашу любов. Заслуговують. Мають отримати її від нас. Чому? Тому що то має бути любов незалежно від того, що се стає, яка би дитина не була, від її недоліків, від її поведінки, від того, наскільки вона виправдала довіру батьків. Ми маємо її любити, чи добре вона се учить, чи не добре, чи як. Має то впливати на нашу любов? Не має. Має наш настрій або наше бажання, наші плани дитина не звершила, то має впливати на нашу любов. Не чую. Від стану здоров'я, віку дитини, наскільки вона лагідна, наскільки слухняна. Знаєте, навіть дорослі діти потребують більше любові, може, як малі. Деколи для них більше треба проявляти любов. Коли дитина руйнує мої плани, чи моя любов така, як у звичній ситуації? А ну кажіть. Коли ми психуємо, знаєте, деколи треба почекати в то чудо-чадо, а в нас нема терпіння. Наша любов така же сама? Яка наша любов? Ми надіялися, що вона зробить так і так, а вона не зробила, забыла, не виправдала наших сподівань. Яка наша любов? Поведінка дітей впливає на нас. Проявляємо ту любов, яка має бути. А тепер просто подумаємо про відрізок, я не говорю того життя до Христа, нашого християнського життя. Чи ми завжди відповідали Слову Божому? Чи наші вчинки, дії, слова відповідні до Слова Божого, і Бог нас за то любить і має нас любити безумовну любов, бо ми дуже добрі, ідеальні і все робимо перфект.
Чи ми наоборот часто чуємо, дякуємо за Його милість, за любов, за благодать, проявлену до нас і просимо, аби була чого? Бо ми такі діти, ми діти, розумієте? Бог досконалий, а ми діти Божі. Ми недосконалі. Ми деколи батьки, ми недосконалі як людина. Да, але ми досконаліші від наших дітей. Бог не міняє свою любов і нам не можна міняти. Діти не завжди тільки радість, то й проблеми, то є обов'язки, то є піклування. Біблія закликає любити ці турботи і з радістю виконувати свої обов'язки у вихованні дітей. Цьому потрібно постійно навчатися. Пам'ятаєте, в післанні до Тита апостол закликає старших жінок, там мудрих бабусь і так далі, Титу 2, 3, 4. До чого закликає? Старші жінки також хай поводяться, як належить святим, ну це не до, щоб не були обмовницями, не піддавались пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити чоловіків і любити дітей. Чуєте що? Любити дітей тому треба вчити і вчитися постійно. Вчитися від старших на їхньому прикладі. Старші повинні тому вчити молодих. То не є нічого зазорного. Треба ся вчити. Ми розуміємо, що слово «любити» – це то й в широкому сенсі, у всьому. Як із ними говорити, як поступати, як виховувати, як десь карати, як молитися з ними, вчити, наставляти і так далі. Ми пам'ятаємо служителя Тимофія, 2 Тимофія 1,5. «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася в твоїй бабці Лоїда та в твоїй матері Євніки, я впевнений, що вона є і в тобі». Чому? Каже апостол Павло, я впевнений, що вона є в тобі. Та видно по ньому. Видно було по тому Тимофію, як він ту любов показував, яка була його безумовна любов, його віра. Тому бабка, мама навчили його. Я знову і знову наголошую, і в нас більше так все склало, що чоловіки більше працюють, а хто вдома більше? Хто більше часу проводить з дітьми? Жінки, матері, сестри, бабусі. Я закликаю вас, це ваша більше всього відповідальність. Так, чоловік має брати участь постійно у вихованні дитини. Він має вам допомагати, ви маєте просити про те, але більше то на ваших плечах лежить виховувати своїх дітей. Тимофій дістав в повній мірі безумовну любов від мами та бабусі і та Любов передалася і надалі. Вони використали той момент, той час. Діти потребують любові сьогодні. Зараз. Потрібно забути про завтра. Знаєте, приклад, ну, трохи не по темі, але дуже добре показує своєчасність. Коли людям найбільше дарують квітів? Коли? Коли вже вони їх не можуть побачити, не можуть це ними насолодити, да? Усі йдуть із косицями, з такими файними та і все. Є відомий дуже вираз: даруйте мені квіти, поки я ще живий. Якщо перефразуємо до нашої теми, любіть дітей, поки вони ще діти. Любіть дітей, поки вони ще діти. Час дуже скоро пробіжить, і вже не буде можливості десь пограти разом, повеселитися. Подумаємо за себе, які ми найбільше моменти пам'ятаємо з свого життя. Просто згадайте. А ну подумайте. Чи не ті, які зв'язані з тою любов'ю? І ми теж пам'ятаємо, коли з нами провели. Я пам'ятаю всі рибалки з батьком і так далі. Не такий час, що я в хаті разом із дітьми, я в своїй кімнаті, а діти в своїй кімнаті. Або ми навіть всі разом, а кожен у своєму телефонові, да? Знаєте, якщо людина недолюблена, якщо дитина недолюблена, в неї появиться невпевненість, відчуття провини, страха, десь непослух, пригніченість, неспокій і так далі. Чому часто десь діти прив'язуються до чужих людей і, скажімо так, що людей не ідеальних? Чому? Просто до них проявляється більше уваги, як вдома. Просто їм там десь краще. Бог, пам'ятаєте, спочатку казав, недобре бути чоловікові самому. Адамові, ідеальному, досконалому, тоді не грішному, недобре було без кого? Без жінки. Бог створив жінку. Жінці недобре без чоловіка. Людина соціальна, вона любить спілкуватися, все. Як думаєте, добре дитині, коли вона сама, без батьківської, без материнської уваги? Коли се вирішає, іди давай там, що треба, потреби твої закриваємо та й все. Яка в них велика залежність? Наголошую, лише батьки можуть задовольнити. Як ми, дорослі, пізнаємо цей світ? Ми не дивимося на якісь події, ми вже виважуємо, да? Не спішимо з досвіду, зі знань, з практики, з проблем, з поганих і добрих уроків. У нас є досвід. Якщо б нас поклали так, як дітей десь кладуть наверх, та казали, скач, я тя імлю. <laughs> Хто би з нас стрибнув бистро, так? Надіявся, що хтось його вхопить на руки.
А, казав, бо не роби дурниці, не скачу я, не бумся поламав, не удержиш ня і так далі. Чому? Простий приклад, досвід. Дитину кладеш, вона скаче, потім ти ся щось задумав. У вас була така ситуація? Ти дивишся, вона вилізає і що вона робить? Вона скаче, ти навіть не готовий. Вона стрибає тобі прямо, вона знає, що ти її зловиш, у неї настільки довіра, вона емоції, вона то любить. Діти, на відміну від нас, пізнають світ емоційно. І ті емоції треба задовольняти, заповняти, доносити свою любов. Вони не так сприймають світ, як ми. Вони не бачать тієї праці, яка звершується заради них поза хатою. Чуєте? А нам кажеться деколи, що вони невдячні. Вони не зможуть ото ще оцінити, скільки ви часу потратили на то, скільки то вам стояло, бо ви на них то зробили. Ну вони взяли то та поламали, і все. Вони. Ну не хотіли вони. А ми починаємо розказувати, ож, скільки то би було. Да? А вони дивляться на нас, як кажуть молодь, окуня включили, десь не розуміються, що ми від них требуємо. Знаєте, що вони знають? Але вони цінять безпосередньо то, що стосується їх. Вони дуже цінять той час, не який ти там зробив, а тот, який ти з ним провів. Вони прекрасно відчувають наші почуття по нашим діям до них. Треба дати дитині любов, і вона тоді вертає її. Ми, діти, найкраще відчувають любов, коли, знаєте, задіяні в процесі. Просто-напросто. Ми їм будемо казати, іди дай собаці пити води, все. І потім будемо психувати, чого не дають. Ну підійди, поясни, що собака не може сама взяти, жара, одно, друге, третє. Роз'ясни дитині, покажи свій приклад. Не психуй, нагадай ще раз, і вона не забуде. Вона буде. Прості такі вказівки, як ми привикли інструкції, то на дітей не робить. Має бути взаємодія з дитиною. Похвали, коли вона робить так, як треба. Знаєте, я чесно, я себе мав на думці і всіх, хоч нам би дуже підходило, бо може дітей так взяти на паузу, як ми дивимося відео якоєсь або щось чинимо. Розумієте? Росте собі дитина, ти в нас якась робота намічається, все, в нас не є часу. Чик, нажав на паузу, да? Пішов, ото поробив, що треба. Прийшов, включив, бо тепер можу час полюбити, да? Потім обратно на паузу. Брати і сестри, нема такої можливості. Все. То, що проходить, то вже ми не можемо вернути, нема паузи, не можемо зробити. Тому безумовна любов, незалежно від їхніх заслуг. Учимося любити. Любимо дітей зараз, а не завтра. Найкраще, коли вони задіяні в процесі.
І безумовна любов жертовна. Це одна з великих можливостей нам любити своїх дітей, коли вони ще в нашому домі, коли вони ще не вийшли. Особливо дуже звертаю увагу, що треба щиро. Дітей важко обманути в щирості. Коли ми говоримо, обіцяємо, діємо, вони не сумніваються в нашій щирості. І навпаки, якщо ми робимо щось з умовами, нещиростями, якийсь скритий умисел, вони то дуже легко палять, дуже легко відчувають. Знаєте, що ми їм прививаємо? Що і так можна. Ми, дорослі, здатні генерувати любов. Ви розумієте? Ми здатні проявляти любов, де навіть, ну, нам мусить її проявити. Чуєте? Ми маємо проявляти, випромінювати. Діти, знаєте, що здатні? Здатні лише то, що дістали, то вернути, відображати, як зеркало. Коли вже вони трохи підростають, вони теж вже здатні проявляти любов. Але більше всього вони емоційно, що дістали, то випромінюють. Що даємо їм на вході, то дістаємо на виході. Як дитина з радістю біжить до батьків чи до дідуся, бабуся з садочку, да? Вона ніч не думає, чому вона так біжить. Тому що знає, що ті її щиро люблять. Як? Без усяких умов. Просто, просто її люблять, бо вона є. Вони нічого не бажають отримати від неї. І така дитина випромінює любов. І повертають ту ж саму любов. Якщо ми любимо дитину за те, аби щось отримати, то дуже велика проблема. Амбіційна любов, знаєте, щось не сталося в нашому житті. Наші амбіції ми, може, десь хочемо через наших дітей вирішити. Якісь наші мрії не збулися. Ми хочемо, аби вони звершили. І часто не такі методи, як треба. Діти не обов'язково мають поводитися, бути такими, як ми. Не обов'язково. Діти зовсім другі, вони є вільні. Вони особливі перед Богом. Як ми кожний по-особливому, як з кожним з нас Бог особливо працює, так і кожна дитина. То є проблема, коли ми в дітях хочемо досягнути своїх амбіцій. Егоїстична любов наша. Коли ми беремо дітей у повну залежність від себе. Від малих вони все залежать, вони не можуть без нас рішити. Ми обіжаємося, коли вони рішають, не дивлячися по віку. Діти мають приймати рішення. Так як ми приймаємо рішення, робимо помилки, так і вони мають право. І не мають лише старатися так робити, аби це то сподобало батькам. Перестаньмо таку любов проявляти. Це не безумовна любов.
Ну і особливо ту рабську любов, знаєте, коли дитина не знає, що таке слово «ні», або коли людина не знає, що таке не можна, коли дитині все дозволено. Ми не маємо бути раби любові. Що ми лише маємо їх безумовно любити на всі потакання. Безумовна любов та не та. Бог нас любить, але й карає. Коли? Ну, коли ми заслуговуємо на то. Ми прекрасно знаємо і прекрасно то все читаємо, коли се готуємо до вечері. Не відкупляємося грошима, подарками, даруємо їм свій час. Спостережень скажу так. Часто робота, яку ми робимо заради дітей, стає дорожчими за дітей. Чуєте? Робота заради дітей стає дорожчою. Ми для кого се стараємо? Кому ми збираємо? А потім раз і мрії не збуваються. Я чув свідчення, я знаю. Люди готувалися, робили, робили, бо було дітям добре, потім бах. І все. А вже не можна вернути, вони вже не діти. У їхніх дітей вже давно діти. Турбуватися за достаток треба, я не закликаю цього не робити. Але прошу, щоб подивитися, чи не забираю то час на дітей. Чи маю я час десь поїхати на рибалку, там, поремонтувати велосипед, зробити домашнє завдання, обійняти, похвалити, щось доробити. Чи я хочу так учинити, як у сусіда, а може ще й ліпше. Тому приклад з травою є інтересний такий. Дуже файний газон перед хатою був у людей. Свого дитинства одна людина розповідає. І вони часто грали на тій траві, і вже, знаєте, дуже витоптали так газон. І одного разу, каже, ми коли грали з батьком, мама крикнула чоловікові: може, в другому місці пограєте, всю траву вже витоптали. Батько подивився на жінку і відповів: мила моя, ми же ростемо дітей, а не траву. Траву ростете, коли вам буде і 70. Ростіть свою траву ідеально, косіть і кожен день лезвієм бритвайте і хоч то чиніть. Розуміємо, що головне не те, що проходить, а вічне. Тому просимо від Бога мудрості. Нехай Бог нам дасть мудрості проявляти безумовну любов до наших дітей при їхньому вихованні. Продовжуємося вчити цьому, знаходити час для них, любити їх сьогодні, правильно розкладати пріоритети. Головне наші діти, а все інше другорядне. Не забуваємо про Слово Боже. Не забуваємо приводити їх до Слова Божого, щоб вони Зробили потім правильний вибір. Пам'ятаєте до нас, дорослих, до братів і сестер, 1 Коринфянах 14:20 каже: брати, не будьте дітьми розумом, будьте дітьми що до зла, а розумом ставайте якими? Досконалими. Чому? Як Ісус учив нас відповідати на любов Божу? Матвія 18:3. І сказав: запевняю вас, якщо не навернетесь і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Про що то говорить? Якщо не навернетесь і не станете як діти. Діти приймають любов Божу, приймають Слово Боже легко, просто, відкрито. Діти вірять усьому. Каже, якщо ви так не будете робити, ви не увійдете. Якщо Слово Боже ми не будемо сприймати так, як діти щиро, як діти сприймають нас, нашу любов, у нас буде проблема. Хай нам допоможе Господь бути у цьому досконалими, особливо в любові до Бога, до дітей, братів, сестер та ближніх. Йому слава, подяка. Амінь.